Пісня про прутні в топі спотіфай Україна.
Кожну ніч перед сном я граю з піном.
Автор треку — колишній Альони Альони Йоксден. Пісня вийшла ще у 2021 році і вже вірусилася раніше, але тепер знову на слуху і вже потрапила у топ-10 спотіфай Україна. Коменти ютубу теж розриває. Це саме та пісня, яка повинна звучати на першому побаченні. "Вчені записали звук із раю", пишуть під кліпом. Ну а хтось навіть хотів висунути на Євробачення-2024 "прутневий хіт". До слова, це не перший трек Йоксдена, який залетів.
Каже пес, я не люблю майонез.
Мікробики, мікробики займалися аеробікою.
А його музична кар'єра почалася у 2021 році, а до цього він 2 роки намагався просунутися як блогер.
Здрасте. А підкажіть, у вас є кофе без кофеїна?
Нет.
Немає? А чай без чаїна?
Багато хто плутає його з thekomakoma, але це зовсім різні люди.